Друзі, вітаю! Трамп вчора звернувся до журналістів і, власне, вирішив поговорити про Україну, Росію, Путіна і загалом, що буде з гарантіями безпеки. Тому що британська преса пише, що розмови, точніше так, переговори перетворилися в розмови, а потім і в балачки. І кажуть, що на цих переговорах уже нічого не вирішиться. Навіть попри те, що на 8 вересня мають зустрітися європейські та американські чиновники, проговорити супержорсткі санкції, уже в світі і зі світових лідерів, і в першу чергу народ України починає сумніватися, чи дадуть нам щось ці переговори. Давайте проаналізуємо відповідь Зеленського Путіну, заяви Трампа, ну і дружба Китаю та Росії. Так обіймались, обіймались, а потім... Давайте все це розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат. Збираємо на 3 бригади, 2 на Донбасі, один – це група Тимура в ГУРМО. Купуємо 2 автомобілі, купуємо Кверту Супер Реп, купуємо Старлінки, купуємо генератори, ну і дикі шершні. Дикі шершні – комплекс мобільний, який буде на Донбасі відслідковувати окупантів і знищувати їх дуже-дуже швиденько. Майже 900 тисяч ми з вами зібрали, це круто, ми йдемо до 1 400 000. Друзі, будь ласка, включіться, кожна гривня може воювати. Зробіть так, щоб ваша зробила це вже сьогодні. Прошу вас і підписочку. І ми починаємо. Дональд Трамп каже, що не відмовляється від підтримки України, однак каже, що на першочерговій ролі Україна – це вже відповідальність європейських партнерів. Ми їм допоможемо, каже Трамп, ми хочемо врятувати багато життів, тому ми щось з цим зробимо, що саме ми не знаємо. Я думаю, люди цього очікують, ми допоможемо, каже Дональд Трамп. Це я цитую. Це я цитую і не намагаюсь піджартовувати. Разом з тим підкреслив, Європа має виступати першою в наданні гарантій. Європа буде перша, вони хочуть бути першими, вони хочуть, щоб це закінчилось, Європа хоче, щоб це закінчилось, каже Дональд Трамп. В Європі, правда, вже починають говорити в Німеччині, в Баварії, чи можливо відправляти українських чоловіків назад в Україну. Німці точно не хочуть відправляти свої війська, поляки не хочуть відправляти свої війська, Італія не хоче відправляти свої війська, але начебто всі хочуть миру. Хтось хоче миру, хтось хоче, щоб Україна ще повоювала до року, так 27-28, поки вони там перезарядяться. В кожного свої інтереси. Представник ГУРМО каже, що воювати до кінця року, по їхнім даним, це розвідка. От, але бачимо, що весь світ уже думає про себе. І нам потрібно розуміти, що треба щось змінити в цих переговорах, бо результату наразі поки що вони не дають.
Паралельно відбувається інший процес. Дональд Трамп, який скоро буде зустрічати G20, найкрутіших топових лідерів в світі, ну, зрозуміло, в себе в гольф-клубі в Майамі. Трамп Дорал він називається, Майамі Golf Club. Ну, власне, там він буде зустрічатися з ними. Окей, типу, запрошує там собі якісь молоді ростущі економіки. Але <clears throat> дотаційні ще, до речі. Але питання, нащо туди запрошувати Росію? Нащо туди запрошувати агресора? І Трамп над цим сидить і з журналістами розмірковує. Давайте заберемо, що казав Макнамара, туман війни. Нам пропонують щось, що ми руками потрогати не можемо, а Росію дістають з дипломатичної ями, де вона знаходилась, і просто починають відбілювати і просто здувати з неї пил. Ми не діти і не будемо кричати: "Ой, людочки, що коїться". Ми люди цинічні, прагматичні, розуміємо, що такий процес пішов. Але а, ми не повинні його дозволяти, б, ми повинні його обіграти. Тому що нам така історія точно з вами не підходить. І хай краще туди ніхто не приїде, ніж туди приїде Путін. Тому що ось така політика нам точно від слова взагалі не підходить. Тому G20 буде, нашим дипломатам зараз треба підняти серйозну розмову, підняти серйозний шум. І тоді дійсно сказати, це G20, чи це, наприклад, зустріч ШОС. Бо хочуть туди приглашати Росію. Якщо це клуб диктаторів, тоді питання, чи всі країни туди мають їхати. Що там будуть робити демократичні нормальні країни? Ну, можливо, грати в гольф, але не більше. Не говорити точно про світову політику з цим викрадачем дітей. 8 числа збирається по санкціям, але теж ми зараз нічого від цього не очікуємо. Дійсно, Телеграф каже, що всі розмови перетворились в балачки. Але Україна заговорила про одну цікаву річ. Я за нею довго спостерігав, типу, коли ж ми виставимо чек, тому що заговорили, що ми готуємо угоду на 100 мільярдів. До речі, питання, де європейські 100 мільярдів, бо якщо сумарно 200 – це серйозна сума. Якщо це заміна одне на друге, нам європейці підказали, а давайте, щоб ми не давали, ви там своє дасте, то так нам теж не треба. Копійка гривню береже, а 100 мільярдів взагалі формує бюджет на 3 роки. Ну от, історія в чому? Зеленський заговорив, що ми з американцями можемо підписати угоду. Ну от, вони нам зброї на 100 мільярдів, а ми їм технологій, передових технологій, які розробляють наші в війну.
Знову ж таки, технології є, але я вам скажу чесно, моя аналітика: не за технології будуть платити 100 мільярдів, 100 мільярдів будуть платити за велику кількість об'єми даних, бігдату, на базі якої американці зроблять свої технології. Чи коштує це 100 мільярдів? Ні, це коштує трильйони, тому що всі ці дані збиралися ціною людських життів українців. І чому вони безцінні? Тому що ніхто не готовий віддати стільки своїх, щоб зібрати ці дані, щоб потім створити технології. Ми не брали участь в експерименті, ми захищалися, але паралельно, грамотно збирали ці дані, які коштували, нагадаю нам, життів, великої кількості життів. Зараз питання, що це 100 мільярдів, не 100 мільярдів, Трамп любить круглі цифри, це зрозуміло. Ну от, начебто 100. Чи коштує це 100? Ні, це коштує трильйони. Але добре, що це не віддали за нуль. Тому що багато речей віддавалося, відправлялось і навіть не оцифровувалось і не монетизувалось. Але питання, ці дані можуть дати можливість нам вирватись нашій економіці з бідності і зробити крок далеко вперед. Ми хочемо бути суперрозвинутим світовим виробником зброї, найкрутішої зброї, що дасть захист і нам, і нашим друзям. Чи ми хочемо зараз далі залишитись колонією? Ось тут важливо, як правильно це спозиціонувати. Це інструмент тиску на Захід, це інструмент тиску і на друзів, і на ворогів. Тому для нас зараз дуже важливо розуміти і про це говорити, що це технологія, це спадок війни, негативний, болючий, це дані, які ми зібрали, але як правильно зараз цим розпорядитись? Чи отримати зброю, знову ж таки, старих форматів, чи, можливо, ці дані перетворити в нову зброю, якою ми і, власне, знищимо Путіна. Велике питання, просто його так під полом намагаються протягнути, це дуже велике питання. Це гроші, яких в нас на руках ще не було. Кажу, добре, що нуль, але я не впевнений, що 100 мільярдів. Що може бути набагато більше. В будь-якому випадку з партнерами треба працювати, в одиночку це не зробиш, тому що світ технологічний, треба серйозні, сучасні технологічні партнери. Вороги ці дані теж збирають, тому тут треба швидко і якісно, і, що важливо, результативно. Так, з партнерами, але не треба себе применшувати. Ось що дуже важливо.
Зеленський на відповідь, а що ж ви там в Москву поїдете, не поїдете, відповів те, що ми з вами ще 3 дні тому говорили. Так хай сюди приїжджає, в Київ. Путін же так рвався в Київ. Тут в нього ж там 73-93% рейтинг йому Погребінський носив. Приїжджай сюди. Приїжджай і розкажи нам про мирні перемовини. Єдине, що ми не гарантуємо, що буде квиток назад. Точніше так, як росіяни кажуть, ми вам гарантуємо 100% безпеку. Приїжджайте, а там вирішимо. Як каже сам Путін, будемо дійствувати по ситуації. Ось вам і тест, чи такий Путін безстрашний, чи це просто бункерна криса, яка любить там сидіти і боїться вилазити. Дітей викрадати на Херсонщині він може, але приїхати поговорити з українськими військовими він точно злякається. Ну і Китай, який розповідав, що любить Росію, викачує з неї газ і нафту, взагалі ніхто із топ-чиновників на російський супервеликий форум, на який Путін робить супервелику ставку, ніхто не приїхав. Наплювали на путінський форум, тому що навіть не звернули на нього увагу, і їм не цікаво. У них своя економіка, свій розвиток, і в них свої можливості, які точно в рази більші, ніж російські. Росія для них просто ресурсна база, яку вони використовують для власних цілей. Ось така дружба. І от в розриви цієї так званої дружби треба більше заливати скандалів, більше заливати якраз таки розривів для того, щоб і далі тріщало і, ну, власне, призводило до тих моментів, які будуть нам корисні. Це все називається геополітика. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи правильно робить Трамп, що запрошує Росію на G20. Підпишіться на цей YouTube канал, і хто може гривню, хто може 10, хто може 100, хто може просто репост цього відео, інші побачать, інші задонатять. Але, будь ласка, включіться, не будьте пасивними, будь ласка, підтримуйте. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.